І буде весна. В Ужгороді погасили поштовий набір марок, який випустили до десятиріччя українсько-російської війни та до дворіччя повномасштабного вторгнення ер еф до України. До набору входить чотири марки, на кожній з яких знакові для війни світлини. Дизайнер Володимир Таран. Марки випущені у двох форматах – для внутрішніх відправлень та закордонних. Тираж двісті п'ятдесят тисяч, а вартість одного такого набору – дев'яносто гривень.
Цей випуск створений на основі кращих документальних фото. Ці фото були зроблені як одним із польських фотографів, так і трьома нашими українськими. Польський це був Куба Камінський, це був захоплення аеропорту, фото захоплення аеропорту Бельбек у Севастополі дві тисячі чотирнадцятого року, а також три українці – це Дмитро Козацький «Світло переможе», Азовсталь дві тисячі двадцять другий рік, Сергій Бобок «Кохання не спинити», Харків дві тисячі двадцять другий рік, а також Максим Донлюк «Руки піхотинця», Бахмут дві тисячі двадцять третій рік.
У продаж набір марок «І буде весна» надійшов двадцять третього лютого. Його можна придбати у будь-якому відділенні Укрпошти.